Двоє людей дістали поранення внаслідок чергових російських обстрілів Херсона та області. Загарбники поцілили у житлові квартали та по території заводу в Херсоні. Загалом протягом доби вогонь відкривали п'ятдесят два рази, випустили двісті тридцять сім снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації і безпілотних літальних апаратів.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте почнемо із ситуації на Херсонщині. Що у вас сьогодні?
Сьогодні з самого ранку Херсон був під обстрілами. Дніпровський район знову обстрілювали окупанти. Там зазнав поранень один чоловік, який знаходився там на подвір'ї біля свого будинку. Його в стані середньої ступені важкості шпиталізовано. Також обстрілювалися і Камишани, там жінка отримала поранення, також медики надають їй допомогу. Вже після обід росіяни почали обстрілювати, там і Тягінка була під обстрілами, Широка Балка, Золота Балка, там, на щастя, без постраждалих. Але потім росіяни знов вдались до тактики авіаударів, скидів керованих авіабомб. Було скинуто дві авіабомби на Костирку, одна на Червоний маяк. Це всі авіабомби були скинуті на місцеві агропідприємства. Є руйнування, також є руйнування будинків, які поряд. Зазнала поранення одна людина, це працівник, охоронець одного із агропідприємств. В стані середнього ступеню важкості, тяжкості він був доставлений до лікарні. Трошки пізніше ще чотири авіабомби скинули росіяни вже на Зміївку, там е, немає інформації про постраждалих. Що загалом, то троє людей зараз е, є інформація про те, що постраждали за цей день від російських обстрілів, від російської агресії.
Пане Олександре, ну, з моменту звільнення правобережної частини Херсонщини ми стикаємося з тим, що звільнена територія постійно під обстрілом. Щодня ми, на жаль, фіксуємо а, обстріли ворога. І е, психологічно, очевидно, дуже важко, да, дуже складно сьогодні бути там, де вчора були почати процеси відновлення, або бачити те, що вчора було ціле, сьогодні воно зруйноване. Як не опустити руки в такій ситуації? Що дає е, містянам, що дає вам, зокрема, і рятувальникам, тим, хто відновлює те, що треба відновити і треба, щоб функціонувало? Як при цьому не зневіритися? Що, які, які знаходите слова, які, е, яка мета для вас є при цьому головною?
Ну, перш за все, хочу сказати, що кожен з нас в Херсоні знає, бачить, розуміє, як важко нашим воїнам зараз на фронті, як на передовій важко, в яких умовах вони зараз там знаходяться. Тому те, що ми зараз тут, в теплі і на нас не капає, то це вже велика, ну, мабуть, набагато краще, ніж їм там. І тому ми це розуміємо і продовжимо їх і підтримувати, і робити все для того, щоб людям тут, цивільним, було добре. І коли президент України тринадцятого листопада, як скоро річниця буде одинадцятого листопада звільнення Херсона, то президент України Володимир, Володимир Зеленський тринадцятого листопада приїхав, сказав, дав доручення, завдання, щоб ми забезпечили людей на Херсонщині на звільнені всіми в найкоротший, найкоротший ну, час всіми необхідними послугами, в тому числі це електропостачання, газопостачання, ну всі необхідні, що треба для того, щоб люди жили.
Термін, так.
І зараз вже з електропостачанням сто вісімдесят вісім населених пунктів з двохсот двадцяти восьми. Ті населені пункти, які на узбережжі, на жаль, не можемо поки там підключити електропостачання, тому що постійні обстріли. І зараз також відбудова йде у сто двох населених пунктах, де це можливо, де не долітають снаряди. Це десятикілометрова зона, яка вздовж річки Дніпро, не можна там поки будувати, але програма «Пліч-опліч» президента працює, і там відбудовуються будинки, вже п'ятсот п'ятдесят закінчено, ще чотириста п'ятдесят працюють. Це регіони України допомагають, і працюємо. І дуже скоро перейдемо до цих населених пунктів, які вздовж річки, коли відкинемо російських окупантів далі від берега, щоб вони не обстрілювали з лівобережжя.
Олександре, спасибі вам велике. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку про ситуацію у регіоні.